Доброго здоров'я! Тема нашої сьогоднішньої програми – щитовидна залоза і міфи, які пов'язані з цим органом. Саме на цю тему ми поспілкуємося з лікарем-ендокринологом Аллою Бригидою. Вітаю вас!
Доброго дня!
Роль щитоподібної залози в організмі важко переоцінити, тож які функції вона виконує?
Щитовидна залоза – це непарний орган, який розташований по передній поверхні шиї. Він розташований під е, надгортанником та трошки вище міжключичної ямки. Е, кріпиться щитоподібна залоза до щитоподібного хряща, і тому вона рухається під час ковтання в нас. Щитовидна залоза є непарним ендокринним органом, і ендокринний орган відрізняється від других органів нашого організму тим, що він, там утворюються активні сполуки, які мають вплив на весь наш організм. Щитоподібна залоза по своїй будові складається з двох долічок та перешийка. Щитоподібна залоза утворює гормони щитоподібної залози, які впливають в нашому організмі на клітинному рівні і дають нашому організму енергію. Від того, як працює наша залоза, можуть утворюватися два типи симптомів. Тобто, коли вона не довиробляє гормонів, це, цей стан називається гіпотиреозом, коли мало гормонів, і тоді організм не доотримує енергії, і це супроводжує, може супроводжуватися такими станами, як слабкість, втому бистру, людина мерзне, ну, більш такі симптоми, які пов'язані з нехваткою енергії. Коли забагато щитоподібна залоза виділяє гормонів, ці симптоми навпаки, тоді людина має тривожні розлади, має почащене серцебиття, знервованість, плаксивість. Але це такі симптоми, вони дуже неспецифічні для щитоподібної залози і можуть отримуватися і при других багатьох захворюваннях. Тому не всі ці симптоми треба пов'язувати з щитоподібною залозою. Я вважаю, що найбільше нам потрібно звертати увагу і потрібно обстежувати щитоподібну залозу в тому разі, коли в нас є підвищений тиск, коли є порушення менструального циклу, коли є порушення, коли жінка не може завагітніти, тоді треба обстежувати щитоподібну залозу. Також треба обстежувати щитоподібну залозу, коли є почащене серцебиття, підвищений тиск, коли є аритмії, тобто серце б'ється неритмічно. Це такі е, стани, коли дійсно потрібно йти і обстежувати щитоподібну залозу. Е, коли такі симптоми не специфічні, це не, не має сенсу просто так ходити і самостійно її обстежувати. Треба спочатку звернутися до свого сімейного лікаря, щоб він подивився вас на предмет інших захворювань, а тоді вже звертатися до ендокринолога.
Чому виникають захворювання щитоподібної залози?
Ну, насправді захворювань щитоподібної залози не так багато. А найбільше те, що ми спостерігаємо зараз, це люди звертаються з вузловими утворюваннями щитоподібної залози. Насправді, щитоподібна залоза, ну, така як на малюнку в атласі, вона майже не буває. Нас, ну, в наш час, так як є забрудненість повітря, води та дуже багато таких, скажімо, впливів зовнішніх, щитоподібна залоза дуже на це реагує. І маленькі вузлоутворення майже мають дев'яносто відсотків людей. Також впливає на це, на цей фактор те, що у нас Україна належить до йододефіцитного району. Тому як з харчами в нас недостатньо йоду в організм, організм утримує, то ми повинні користуватися йодованою солью майже всі. Тобто всі в сім'ях повинні профілактику захворювань щитовидної залози проводити весь час. Вся Європа, Америка, вони взагалі не використовують нейодованої солі. Тому я вважаю, що в нас це повинно теж бути за правилом. Трошки розкажу вам про вузлоутворення. Вузлоутворення на сьогоднішній день мають майже дев'яносто відсотків населення. Якщо ви вже самі звернулися і пройшли У З Д-діагностику, і у вас знайшли вузли, які мають там три-п'ять міліметрів, і ці вузли колоїдного характеру, в теперішній час це є нормою. Ми здаємо, якщо вже побачили ми це У З Д з маленькими вузликами, і там є е, прописано, що це колоїдні вузли, ми йдемо і здаємо гормони. Гормони здаємо обов'язково. Чому ми їх потрібно здавати, навіть якщо ми бачимо, що щитоподібна залоза не дуже змінена на У З Д? Тому що на У З Д ми бачимо анатомічне будову самої залози. Але крім того, як виглядає залоза, вона ще працює. І так, як вона працює, ми можемо це тільки дізнатися, коли здаємо гормони. З гормонів е, треба здавати, якщо немає е, Лікар не запропонував нічого другого, а ви самі хочете дослідити, як працює щитоподібна залоза, треба здати тіреотропний гормон. В лабораторії це називається Т Т Г. Якщо він норма, при нормальних вуз-, маленьких колоїдних вузлах ця залоза не лікується, це варіант норми. Якщо вузли мають який недобрий опис, а це вам скаже лікар на У З Д, якщо там є якийсь вузол має нерівний контур або має якісь всередині включення, тут треба йти до лікаря і не займатися самодіагностикою. Там треба більш розширено здавати аналізи, дивитися онкомаркери і по потребі робити пункцію щитовидної залози, щоб не пропустити онкологічне захворювання. Тоді треба звертатися до лікаря.
До яких проблем зі здоров'ям можуть призвести порушення у роботі щитоподібної залози?
Можуть привести тільки порушення функції. Сама щитоподібна залоза, якщо вона працює нормально, навіть при ненормальній У З Д-картині, вона не приведе ні до яких порушень. Порушення викликають тільки гормональні зміни. Гормональні зміни бувають, так як я казала, це може бути знижена функція щитоподібної залози, знижена функція щитоподібної залози буває при аутоімунному тиреоїдиті і може бути після видалення щитоподібної залози. Аутоімунний тиреоїдит виставляє лікар. Для цього, щоб виставити цей діагноз, по-перше, треба здати той же самий тиреотропний гормон і антитіла. Антитіла ще хотіла е, я вам порадити, що якщо вже у вас встановлений діагноз аутоімунний тиреоїдит і є підвищені антитіла, антитіла ці лікувати не потрібно, вони не впливають ні на що. Це тільки обстежується для постановки діагнозу аутоімунний тиреоїдит. Після того, як цей діагноз вже був встановлений, ми перевіряємо тільки, як працює залоза, виміряємо тиреотропний гормон та Т три, Т чотири. Якщо там немає змін, аутоімунний тиреоїдит не лікується, а просто раз на рік проводиться обстеження гормонів. Якщо вже виникли там порушення, ми підбираємо вам гормональну замісну терапію, і при підборі цієї терапії, коли вона підібрана у вас адекватно, людина не буде почувати себе погано, тобто вона буде почувати себе майже як здорова людина. Більш занепокоєння виникає друга проблема – це коли функція залози підвищена. От підвищена функція щитоподібної залози, вона дуже погано переноситься хворими, і я думаю, що тут ми не пропустимо цього захворювання, бо це буде почащене серцебиття, дуже часто будуть аритмії серцеві, дуже багато буде така збудженість людей, можуть бути очні синдроми, коли будуть турбувати очі. Ну, я думаю, що це ви ніяк не пропустите, і тут вже самому не треба нічого лікувати, тут треба спілкуватися тільки з ендокринологом. Ще хотіла зазначити, зазначити трохи вам по вузлам щитоподібної залози. Якщо ви маєте великі вузли, і ці вузли треба а, спостерігати, а, значить, лікування вузлів щитоподібної залози в світі проводиться двома методами. Це або руйнування їх радіойодом, в нас в Україні це не робиться із-за того, що після Чорнобиля в нас були великі дози опромінювання, або хірургічним шляхом. Є, якщо цей вузол доброякісний, не заважає ковтати, не має для вас значення естетичних якихось проблем, він просто спостерігається. Тобто ніякі препарати, вони не розсмокчуть ці вузли. Якщо цей вузол буде на, впливати і давити на органи шиї, буде заважати ковтати, дихати, ще якісь будуть проблеми создавати, або має якусь злоякісну структуру, або має якийсь естетичний негаразд, він лікується тільки оперативним шляхом. Тому, як я сказала, якщо ми вже маємо порушення гормональні, треба звертатися до лікаря, підбирати лікувальні якісь препарати. Якщо це лікар не порадив нічого іншого, ми вживаємо просто йодовану соль для профілактики всіх захворювань щитоподібної залози.
Скажіть нашим глядачам, яка повинна бути добова доза йоду для дорослих і для дітей?
Добова доза йода для дорослої людини повинна становити двісті мікрограм, для дитини це повинна становити сто мікрограм. Тобто людина повинна або вживати з профілактичною ціллю йодовану сіль постійно, не тимчасово, а постійно. Якщо це не отримується, краще вживати йодомарин, який в своєму складі має ту дозу, яку людина повинна приймати. Тобто дорослі приймають йодомарин двісті мікрограм, діточки приймають його сто мікрограм зранку після їжі.
Дякую вам за вичерпні відповіді. А вам, шановні глядачі, раджу уважно стежити за сигналами, які подає вам організм. Вчасно звертайтеся до лікаря і будьте здорові!